Пребіотики – це особливий вид неперетравлюваних харчових волокон, які є їжею для корисних бактерій у кишечнику. Вони стимулюють ріст і розвиток пробіотиків, допомагаючи підтримувати баланс мікрофлори, покращувати травлення, зміцнювати імунітет і навіть впливати на когнітивні функції. Пребіотики належать до групи оліго- і полісахаридів, серед яких найвідоміші – інулін, який міститься у цикорію, артишоках, топінамбурі, цибулі та часнику, фруктоолігосахарид, який міститься в бананах, меді, спаржі, пшениці, цибулі та часнику, галактоолігосахариди, які знаходяться у бобових, молоці та молочних продуктах, лактулоза, яка використовується в медичних препаратах для підтримки мікрофлори, резистентний крохмаль. Пребіотики сприяють збільшенню біфідо- та лактобактерій у кишечнику, що позитивно впливає на травлення, засвоєння мінералів, особливо кальцію та магнію, та підтримки імунної системи.